Нова назва для Кіровограда. Тепер місто хочуть перейменувати на честь драматурга Марка Кропивницького. Це вже третій варіант. Перед цим пропонували назви Інгульськ та Єлисаветград. Однак через протистояння прихильників цих варіантів від них вирішили відмовитися. Тепер народні депутати запропонували жителям міста новий топонім. Яке відношення Кропивницький має до Кіровограда, знають наші кореспонденти.
Перший український професійний театр народився саме у цих стінах 130 років тому. Тоді Марко Кропивницький, всупереч заборонам царської Росії, виставою «Наталка Полтавка» заявив світові про зрілість української театральної культури. Ігор Смичик, автор книги про драматурга, вважає, що гіднішої кандидатури для нової назви міста годі й шукати. Для цього з однодумцями навіть розробив проект нового гербу.
В центрі на щиті от, споруду театру Кропивницького. От, тут є, значить, перо, тобто тут драматургія, письменництво. От, по боках цього щита тут постать воїна скіфа, а тут постать козака.
Олександр Горбунов, родженець Кіровограда, подав цю пропозицію до профільного парламентського комітету, оскільки вважає, що назва Кропивницький продовжить традицію увіковічення видатних українців.
Саме Марко Лукич Кропивницький – це та людина, яка один з перших заявив про те, що українці – це не народ, а нація. Це людина, яка відмовилась переводити свої п'єси і твори на російську мову. Він пропагував все українське і був справжнім патріотом.
Головний режисер театру імені Кропивницького від пропозиції у захваті.
Особисто мені дуже імпонує ця назва Кропивницький. Я б хотів, щоб це місто носило цю назву, тому що ця людина – це титанічна постать, це фундатор українського театру, явище українського театру, професійного театру.
Проте є серед театралів і противники такого варіанту. Їм більше подобається перша назва міста – Єлисаветград. Однак, оскільки багато городян зараз не готові її прийняти, пропонують відтермінувати перейменування Кіровограда.
Я вважаю, що місто повинно носити все ж таки назву Єлисаветград, Святої Єлизавети. Але, на жаль, так сталося, що ми не можемо зараз прийняти це рішення. Я думаю, що, можливо, не варто зараз перейменувати міста.
Чи стане Кіровоград Кропивницьким, вирішать народні депутати. Документ про перейменування міста вже у парламенті. Ігор Токар та вся команда 112.